Протез від українського виробника увійшов до списку найкращих винаходів людства. Це роборука із штучним інтелектом, якою можна готувати, відтискатися чи грати в настільні ігри. А керується вона за допомогою застосунку в смартфоні.
Налаштовуємо кожний пальчик окремо, так, як нам потрібно. Ось. Ось так це виглядає.
І головне, такі протези безкоштовно можуть отримувати наші ветерани. Дмитро Газда – медик за освітою та підприємець, який мріяв створювати технології майбутнього. На розробку саме протезу руки його наштовхнула випадковість.
Якось Facebook йому запропонував в якості спільного друга дівчину з ампутацією руки. І він не впізнав, адже багато років тому він був асистентом на операції, де, власне, відбувалася ця ампутація. І тут у нього все склалося, трапився інсайт.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Дмитро та двоє партнерів заснували стартап і почали експериментувати з моделями руки.
Все почалося з пальця, створення тестової моделі,
Основним ринком збуту обрали США, а після двадцять четвертого нуль другого почали також працювати над протезуванням для захисників і масштабували виробництво у Києві.
що нам, мабуть, єдиним поки що, кому вдалося досягти максимальної подібності руки до людської. Тобто навіть якщо ми на неї вдягнемо рукавичку, то зовні буде дуже важко від, відрізнити від біологічної руки. Наша рука розумна, окрім того, що вона гарна.
Протез має датчики, які зчитують та оброблюють м'язову активність і сигнали від мозку та транслюють їх у рухи.
Протез складається з куксоприймача, в якому знаходяться сенсори та блоки живлення, та, власне, кісті Esper Bionics, яка, в принципі, розуміє сигнали сенсорів та перетворює в рухи.
Зараз Esper Bionics виробляють п'ятнадцять рук на місяць. Основа складається з авіаційного алюмінію та сталі.
Тут, власне, відбувається усе виробництво Esper Hand. В цьому Ч П У станку виготовляється більшість металевих деталей, що в, а їх майже двісті вісімдесят в Esper Hand. Від великих до дуже-дуже дрібних. Ось можна навіть подивитися, зараз відбувається випробування однієї з деталей, яка є основою для пальця.
Олена з народження не має правої руки. Вона працює тестувальницею в компанії і більше двох років з роборукою.
Я відчуваю, що тепер в мене не виникає питання в тому, чи справлюся я з якоюсь задачею, чи зможу я виконати щось зробити. Тобто немає сумнівів в тому, що мені треба думати, чи зможу я одночасно нести якісь два предмети, чи зможу я втримати, чи зможу я щось зробити. Зараз
Протез можна налаштувати та керувати ним за допомогою застосунку в смартфоні.
перше, з чим працює користувач, це головний екран, на якому є охоплення. Охоплення налаштовується індивідуально, під власні вподобання. Для чого це потрібно? Для того, щоб Налаштувати їх зручну черговість того, як, наприклад, вхоплення використовується в побуті.
Рука витримує до тридцяти кілограмів ваги, тож деякі користувачі можуть навіть відтискатися від підлоги. Можна налаштувати руку таким чином, щоб, наприклад, тримати письмову ручку чи округлі предмети.
Ми можемо окремо налаштувати позицію кожного пальчика. Ось так це відбувається. Ми налаштуємо відкриту, закриту позицію. Користувачеві можна просто, ну, там, вімкнути руку і користуватися нею за допомогою сигналів.
У дві тисячі двадцять другому журнал Time вніс цей протез до списку найкращих винаходів світу і помістив на обкладинку. У тому ж році Esper Bionics запустили програму протезування для ветеранів.
В рамках Esper for Ukraine ми надаємо українцям наші протези безкоштовно. Їх виробництво та встановлення ми співфінансуємо з донорами.
Щоб подати заявку на протез руки, потрібно заповнити форму на сайті. Після цього з подавачем зв'язується лікарка та дізнається всі подробиці. Ринкова вартість протезу двадцять п'ять тисяч доларів, але для ветеранів їх виготовляють за собівартістю, а оплачують протезування донори, яких компанія найчастіше шукає самостійно.
І інформаційна, і фінансова підтримка, яку ми потребуємо, це просто розповсюдження інформації про нашу програму серед тих компаній, які, знову ж таки, з якихось причин не можуть донатити на дрони, на авто, на зброю, але хочуть допомагати Україні гуманітарно.
У цьому році Esper Bionics планує збільшити виробництво втричі, адже їхня найголовніша мета – повернути до повноцінного життя якомога більше ветеранів.